Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо актуальні питання для всіх підприємців, коли закінчиться податковий рік та починається новий. Три топ-питання, які задають нам клієнти у грудні, це ліміти у наступному році, податки у наступному році та як закрити поточний рік. Згідно чинного законодавства, мінімальна заробітна плата у 2023 році складає 6700 гривень на місяць. Розглянемо кожну систему оподаткування окремо та податки на ній. Розпочнемо з першої групи. Єдиний податок складає 268 гривень 40 копійок на місяць, ЄСВ 1474 гривні на місяць. Хочу зазначити, що ЄСВ – це поквартальний податок, але щоб зменшити податкове навантаження, ми рекомендуємо сплачувати його щомісяця. На період воєнного стану податки добровільні. Але якщо не сплачувати ЄСВ, то не буде рахуватися страховий стаж. ФОП другої групи. Податки. Єдиний податок складає 1340 гривень на місяць, ЄСВ 1474 гривні на місяць. Для другої групи також на період воєнного стану податки добровільні.
Розглянемо податки для ФОП третьої групи. Єдиний податок складає 3% від обороту плюс 20% ПДВ, 5% від обороту або на період воєнного стану можна обрати 2% від обороту. Спецгрупа діє тільки на період воєнного стану. І також ЄСВ 1474 гривні на місяць.
З податками розібрались, тепер розберемо ліміти річного доходу для ФОП у 2023 році. Ліміт для ФОП першої групи складає 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень. Ліміт для ФОП другої групи складає 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень. Ліміт для ФОП третьої групи складає 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень. Розглянемо з вами найактуальніше питання, як закрити 2022 рік. Для підприємців першої групи потрібно до 1 березня 2023 року подати податкову декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для першої та другої групи річна. В ній ви відображаєте суми сплати єдиного податку, річний дохід і також додаєте додаток про ЄСВ.
Для підприємців другої групи оподаткування до 1 березня 2023 року потрібно подати податкову декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для першої та другої групи річна. В ній також ви зазначаєте суму сплати єдиного податку, річний дохід і відображаєте дані у додатку про ЄСВ. Підприємці третьої групи до 9 лютого 2023 року повинні подати податкову декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця третя група квартальна, плюс додаток про ЄСВ. Підприємці третьої групи, які обрали спецоподаткування, повинні 20 лютого 2023 року подати декларацію платника єдиного податку третьої групи на період дії воєнного надзвичайного стану в Україні з додатком про ЄСВ. Також перша, друга, третя група до 9 лютого 2023 року повинні подати податковий розрахунок сум доходу. Своїми словами, це декларація 4ДФ. Нагадую, що дану декларацію потрібно подати тим ФОП, які здійснювали оплату іншому ФОП, здійснювали оплату фізичній особі, мають заборгованість перед ФОП та фізичною особою, або в них є наймані працівники. Дякую вам, що розглянули з нами найважливіші питання.